Поліція Києва проводить слідчі дії у колишнього керівника київського метрополітену Віктора Брагінського. Він виїхав з України за підробленим висновком військово-лікарської комісії. Про це повідомляють правоохоронці, хоч імені фігуранта і не називають. Попередньо відомо, що фіктивним рішенням ВЛК Віктора Брагінського було виключено із військового обліку через нібито невиліковну хворобу. За цим фактом розпочати кримінальне провадження. Зараз тривають обшуки у службових приміщеннях метрополітену. Детальнішу інформацію поліція обіцяє надати згодом. Як відомо, колишнього керівника київської підземки Віктора Брагінського торік у грудні оголосили у розшук. Йому також інкримінують статтю про службову недбалість із важкими наслідками. У листопаді йому повідомили про підозру у неналежному виконанні службових обов'язків через підтоплення тунелю між станціями Либідська та Деміївська. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що екс-керівник метрополітену зник ще 20 червня 2024 року. Аварія за участі утікачів від мобілізації сталася на Закарпатті. Неподалік кордону затримали групу чоловіків, які намагалися потрапити до Молдови. Віз їх на власній автівці місцевий житель. Коли машину помітив наряд прикордонників, водій натиснув на гальма і не впорався з кермуванням. Авто перекинулося і злетіло у кювет. Згодом з'ясувалося, пасажири військовозобов'язані з Прикарпаття, Тернопільщини, Київщини та Буковини. За незаконний перетин кордону вони заплатили по 8 тисяч доларів. Нині їм загрожує штраф, а організатор перетину може сісти за ґрати на 5 років.